По ціні Мегана. Ну і що, типа, і ти, ти даже, типа, не можеш возмутитися, тут чуєш ціна, блін, во.
Ні, ти знаєш, тако чисто взяти
Собі по гриби.
за такі бабки, якщо живий мотор, бля, нашаманити, ну тільки колір трошки не очень для, для такої машини.
Можна просто взяти балончика ще якогось другого кольору і таких ще доставити п'ять, як на ньому вже є.
Да. Ні, ну воно було б.
Дивись, який колір. Але губа, бачка, побита.
Ну.
Десь теж їздили по якихось нерівностях. Повний привід автомат. п'ятнадцятий рік шкіра. Ну все рівно, мабуть, нього забрали. Да. Ну, то як має бути, все має бути. Фото-відеофіксація, що не казали, що тисяча чотириста. По телефону нічого не кажуть. По телефону не мерил. Я не мерил. Крило, все. Все крило. Резина во. Резине хана. Резине хана, короче. Ну там я даже дальше мерити не буду. Вон він. Накладочки немає тут. От, короче, та й таке. Рено Канго. Так, що там параметри? Ага, один і два бензин.
Ну, вон мотка сірий, дивися, блядь.
Не підходить.
сім п'ятсот.
Що це на десятий рік, один і п'ять. сто сімдесят тисяч. Але сколи вон є на цьому, на лобовому стеклі. Сідуха порвана. Принесли порцію не для слабонервних. Бачу, що написали на цьому. Балду база. Якісь матюжні слова. Балду. А, да? Автомата.
дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, десять.
дев'ять дев'ятсот, ціна пушка. Це що, щось цікаве? Чи таке собі?
Ну таке симпатичне, знаєш, в салоні теж непогано таке щось.
шість вісімсот.
Руль трошки потертий, але так собі.
Сідухи цілі. Шкіра хороша на, в цих, на цих сідухах салону.
Мене кум взяв тринадцятого року, ну колір такий, типу бірюза.
На всіх машинах ціни є, да?
Да.
Підходиш, чик, ціна собі культурно розпечатана, вже друге діло.
дев'ять тисяч.
Вже собі не ламаєш голову, чи вона в твоєму бюджеті, чи не в твоєму бюджеті.
Але автомати. Да, да, собі не морочи.
Ця то якась місна на литовських номерах вісім тисяч, тринадцятий рік, з техоглядом.
вісім тисяч. Все автомати, блядь.
Шкіра, автомати.
Блядь, би можна було б тако розглядати, аби на ручці було.
Безключовий. Ну, якби на механіці можна дивитися.
Да.
Тоже варіант непоганий. Типу це ідея, як то він, X-мод на, він на повному приводі. Так, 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 чи ні, чи він один і п'ять, двісті сорок три тисячі з дугами.
В салоні живенько.
X-мод, ні, це такий буде звичайний. А цей що?
Це і пустий.
Але ткань шість чотириста, да, дванадцятий рік. шість чотириста на ткані. Що вони за нього хочуть, за цього Mitsubishi? сім чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік. Повний привід, шкіра, автомат. три вісімсот. п'ять триста, дванадцятий рік, п'ять чотириста. Все одно ціна непогана. Тут бампер явно видно, що відрізняється в цій. сім вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік.
одинадцять шістсот.